1423 доба повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Марафон «Єдині новини» підхоплює команда 1+1. Я Соломія Вітвіцька. І далі в ефірі випуск ТСН. 76 ударних дронів атакували Україну цієї ночі. Росіяни запускали шахеди, гербери, розвідувальні дрони, реактивні та безпілотники інших типів. Півсотні російських БПЛА силам протиповітряної оборони вдалося збити, 19 влучили на 9 локаціях. Ще в одному місці відбулося падіння уламків. Росіяни завдали авіаудару по блокпосту поблизу Куп'янська на Харківщині. Поранені четверо людей, двоє військовослужбовців ЗСУ та двоє поліцейських. За інформацією Нацполіції, правоохоронці саме несли службу на блокпосту, а військові в момент вибуху проїжджали повз. На допомогу прийшли поліцейські Луганщини, які надали пораненим домедичну допомогу та разом із іншими службами організували евакуацію до медичного закладу. Двоє вбитих на Дніпропетровщині. Жінки загинули у Нікополі внаслідок артилерійського обстрілу. Ще семеро людей дістали поранення. 65-річна жінка у вкрай тяжкому стані. У Нових Вирках на Сумщині через ворожі авіабомби загинув чоловік. Ще 11 людей були поранені у Білопіллі. В Серединобуді окупанти поцілили по об'єкту. Майже 2,5 тисячі споживачів залишилися без газу. В Запорізькому районі внаслідок атак поранено дві людини. Загалом за добу росіяни пошкодили в області 43 оселі та об'єкти інфраструктури. Є поранений і у Лимані на Донеччині. У Білозерському ворог зруйнував 10 приватних осель та 6 багатоповерхівок. У Дружківці, Миколаївці та Добропіллі понівечені житлові будинки. У Херсоні росіяни скинули із дрона вибухівку на цивільне авто. Водій загинув. І також окупанти обстріляли більше 20 населених пунктів області, пошкодили із десяток приватних будинків та навчальний заклад. Після масованих атак росіян більше сотні будинків у Києві досі лишаються без опалення. До частини від учора тепло вже повернулося, але це 127 будинків наразі з холодними батареями. Про це повідомили у КМВА. Щодо світла у столиці, за даними міської влади, наразі немає будинків, які б залишалися без постійного електропостачання. По всьому Києву діють екстрені відключення. Коли столиця зможе повернутися до графіків, невідомо. Найскладніша ситуація наразі у Голосіївському та Деснянському районах. В інших фіксують локальні аварії. Через перепади напруги та нестачу електроенергії в місті не курсує частина електротранспорту. Рух окремих трамваїв та тролейбусів дублюють автобуси. Кількість таких маршрутів-дублерів столична влада обіцяє збільшити. Низка регіонів повністю провалили підготовку до зими. Про це заявив міністр енергетики Денис Шмигаль у парламенті під час години запитань до уряду.
Він очолив штаб з ліквідації наслідків російських ударів по енергетиці. Унаслідок терористичних масованих атак найскладніша ситуація зі світлом нині у Києві та області, а також на Одещині, запевняє Шмигаль. Через це комендантську годину пом'якшують. Відтепер українці можуть вільно пересуватися вночі, але лише для того, аби дістатися до пунктів незламності. Щодо будинків із електроопаленням, то їх найближчим часом офіційно віднесуть до об'єктів критичної інфраструктури, тож відключати не будуть. Винятком залишаються аварійні знеструмлення. І також за рішенням уряду усі школи мають продовжити зимові канікули до 1 лютого або перейти на дистанційне навчання. А задля економії світла у столиці та інших регіонах обмежують надлишкове освітлення будівель, вулиць та підсвітку реклами. За даними Шмигаля, через атаки росіян в Україні наразі не залишилося жодної вцілілої електростанції. На роботи щодо захисту енергоінфраструктури виділяють понад 50 мільярдів гривень.
Захист збудований на переважній більшості, практично на всіх підстанціях. Практично кожен, другого рівня я маю на увазі, практично кожен бетонний саркофаг сьогодні уже витримав влучання шахедів. Деякі саркофаги витримали до 20 влучань шахедів. Є влучання ракет, також витримали. Тобто фактично захист, пасивний захист, так званий, другого рівня, довів сьогодні свою ефективність. Він зберігає трансформаторне обладнання.
Чеська снарядна ініціатива для України триватиме і в цьому році. Про це заявив президент Чеської Республіки Петр Павел. Він із візитом прибув сьогодні до Києва. Під час зустрічі у Маріїнському палаці Володимир Зеленський відзначив свого чеського колегу державною нагородою за суттєву підтримку України і гуманітарну та оборонну співпрацю.
Особистий внесок у посилення міждержавного співробітництва, підтримку державного суверенітету та територіальної цілісності України.
Петр Павел у свою чергу зазначив, що це вже третій його візит, і він вражений витривалістю нашої країни в умовах постійного терору РФ.
Нагороджено орденом другого ступеня
І наголосив, що європейські партнери мають тиснути економічно на Росію і надалі допомагати Україні, особливо у відновленні та захисті енергосистеми.
Президента Чеської Республіки.
Ремонтні бригади ліквідовують усі наслідки одразу після кожного російського удару, заявив Зеленський, не уточнюючи масштаби руйнувань. Однак розповів, що потреба споживання, приміром, вчора була кількістю у 18 гігават, а наші можливості були тільки у понад 11 гігават. Тож головною умовою стійкості в умовах енергетичного терору є наявність засобів протиповітряної оборони, заявив Зеленський. За його словами, до сьогоднішнього ранку повністю без ракет були кілька систем ППО і, зокрема, ті, що захищали енергетичні об'єкти. Втім, на щастя, нині вони є. Наразі Україна скликає так званий енергетичний «рамштайн», адже чи не кожного разу доводиться докладати чимало зусиль і фактично вибивати засоби оборони, додав президент.
Особистий внесок посилення міждержавного співробітництва.
Сьогодні, слава Богу, зранку ми отримали там серйозний пакет. Зараз це в Україні, можу про це говорити. Але це дається такими силами, кров'ю, життям людей тощо. Вибивати пакети. І коли ти розумієш, скільки на складах, у якої країни, скільки всього цього є, що воно лежить. Тому енергетичний рамштайн – це, в принципі, майданчик, на якому треба домовлятись про продовження, бо те, що заходить, це не значить, що завтра у нас закінчилась зима, і не значить, що завтра ворог зупинив нас бомбити.
Величезна честь, що я можу втретє після свого мандату відвідати Україну і переконатися у вашій незламності, винахідливості у боротьбі з Росією. Чеська Республіка тривало займається ініціативою з боєприпасів і постачає 50% боєприпасів ЗСУ. І тому я радий, що наш уряд продовжив цю ініціативу.
Без води, бо водопровід зламаний, і без доріг, бо вони розмиті водою і зламаного водопроводу. Так живе російське місто Капустин Яр, де розташований одноіменний ракетний військовий полігон, звідки ворог по Україні б'є орешником. Кадри занедбаного населеного пункту в мережі знайшов і розмістив блогер Денис Казанський. Це сюжет російського телебачення Астраханського регіону, де розповідають про місцеву убогість, старі дерев'яні похилені хати, відсутність асфальту на дорогах, подекуди ями, якими не проїдеш. У сюжеті сподіваються, що вже скоро в Капустиному Яру з'явиться питна вода, адже знайшлися гроші на проєкт будівництва нової водопровідної гілки, а це 8 мільйонів рублів або трохи більше як 100 тисяч доларів. І поки нині жителі Капустиного Яру розтоплюють сніг, щоб напитись, із сусіднього полігона по українських містах летять ракети «Орешник», і кожна з яких коштує, за словами експертів, до 40 мільйонів доларів. Застава у 33 мільйони гривень, електронний браслет, заборона на виїзд з України і вимога здати закордонний паспорт. Вищий антикорупційний суд обрав запобіжний захід для Юлії Тимошенко. Засідання тривало від самого ранку. Підтримати лідерку «Батьківщини» у залу засідань прийшли її чоловік Олександр та депутати-соратники. Спочатку прокурори вимагали заставу у розмірі 50 мільйонів, але адвокати запевнили, ця сума є неспівмірною з доходами клієнтки. Сама Тимошенко справу проти себе називала замовною і зазначила, НАБУ нібито тиснуло на одного із депутатів «Слуги народу» Ігоря Копитіна, щоб той влаштував проти неї провокацію. І згодом вона визнала, зустрічі з Копитіним була, але розмови такого змісту не було. Запис підроблений і взагалі все, що нині коїться навколо її персони – абсурд. Гроші депутатам, каже, не давала і робити надалі цього не збирається. Тимошенко підозрюють у підкупах депутатів для потрібного голосування у сесійній залі. Слідство запевняє, що навіть має відповідні плівки із доказами. Тож Тимошенко може загрожувати до 10 років позбавлення волі.
Це ядро. І хочу попросити вас не застосовувати ніяких запобіжних заходів. Я от стоячи перед вами, я говорю вам, я не пропущу жодного запрошення, жодного, тому що це справа моєї честі – вивести цих людей на чисту воду. І я обов'язково, ми доб'ємося на незалежну експертизу ці сфальшовані запити, а вони сфальшовані. Вони не те, що всі сфальшовані, але вони скомпільовані так, що вони звучать отак от тут є. Я не мала такої розмови, як щойно тут оголошено.
Ялинка, квітучі маки на халаті та купюри, які ще пахнуть фарбою. На Дніпропетровщині в оселі голови ВЛК знайшли понад 300 тисяч доларів. Слідство підозрює, що це гроші, які вона брала в обмін на підготовлені разом із поплічниками фіктивні медичні довідки. Послуга коштувала від 2,5 тисяч доларів. У команді також був співробітник ТЦК та 58-річний житель Дніпропетровщини. Загалом співробітники СБУ задокументували понад два десятки передач хабарів. І якщо провину посадовців доведуть, їм загрожує до 10 років за ґратами.